Твоє число — це не формула, це не набір цифр у зошиті. Це тиша, у якій ти знову стаєш собою. Місце, де немає хаосу, де світ стихає, і ти нарешті чуєш власний подих. Коли навколо шум, твоє число мовчить. Воно не сперечається, не пояснює. Але ти все одно відчуваєш його, бо воно завжди всередині. Воно як глибинний ритм, який нагадує, що ти маєш центр. Твоє число не кричить, воно не кличе назовні. Воно дихає разом із тобою. Кожен вдих і видих — це його мова, тиха й проста. Коли ти починаєш слухати, розумієш, що ця тиша сильніша за будь-який голос. Ти вже чуєш його, твоє число поряд. Постав плюс, якщо відгукнулося. Або відкрий свій шлях за посиланням у профілі. Зроби цей крок і дозволь тиші заговорити з тобою.